Продовжуємо оглядати ситуацію на лінії фронту. Євгеній Єрін, полковник і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами в ефірі. Пане Євгенію, вітаю.
Доброго дня.
Е, звертаю увагу сьогоднішній звіт Генштабу ранковий про ситуацію на фронті, і там вказано, що в районі Пологів, це Запорізька область, росіяни частково відводять свої збройні сили. Скажіть, будь ласка, про що це може свідчити і що це означає? Пане Євгенію? Е, завис, заморозився у нас зв'язок.
Е, дивіться, значить, з...
Та, ви мене чуєте? Так.
Да. Да, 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 чую. От, з району Пологів і інших е, населених пунктів е, росіяни не відводять свої війська, вони здійснюють певну е, ротацію, заміну підрозділів. Так, є окремі моменти, коли вони відселяють місцевих жителів з їх будинків. От, е, деякі підрозділи, які замінюються іншими, виїжджають, але на їх місце стають е, інші війська окупантів.
А яка причина цієї ротації? Це планова ротація, чи там вони втратили наскільки чисельність своїх підрозділів, що їх треба заміняти на нові?
Я вас чую.
А, а я, от у нас проблема зі звуком. Хотів поцікавитися, причина цієї ротації. Це планова ротація, чи підрозділи настільки потріпані російські, що треба заміняти на нові?
Стосовно того, що планова це ротація чи ні, не готовий вам сказати, але одне знаю точно, що основні свої найбоєздатніші підрозділи російські війська акумулюють зараз в районах Донецької та Луганської областей. Тому з цим, скоріш за все, і пов'язані певні ротаційні заходи.
Чи означає те, що вони акумулюють війська на Донецькому напрямку, е, зниження інтенсивних дій якраз на Таврійському напрямку, який в зоні вашої відповідальності?
В зоні нашої відповідальності активних дій з боку противника на даний час не спостерігається. Єдина їхня головна активність – це артилерійські обстріли, ракетні удари і, і поодинокі авіаційні удари на нашому напряму. Це стосується як позицій військових, так і населених пунктів і цивільної інфраструктури.
Що було ну, з обстрілами цієї минулої доби і цієї ночі, і ранку в Херсоні? Бо там ситуація з обстрілами якраз критична, наскільки я розумію.
Сказати, що критична, вона стабільно тяжка. Ну, е, і вони продовжують обстріли як е, цивільної інфраструктури, так вони намагаються шукати якісь військові об'єкти, е, які могли там знаходитись, ну, раніше. І на даний час військові об'єкти в Херсоні не вражаються, страждає в основному цивільна інфраструктура та місцеве населення.
Добре, а яка ситуація, за вашою інформацією, в районі Нової Каховки? Що там відбувається і чи є ознаки того, що росіяни відсувають свою е, артилерію, розуміючи, що вони потрапляють під зону ураження наших збройних сил?
Звичайно, в них є певний рух в цьому плані, вони свої основні сили відводять, але разом з тим вони постійно здійснюють висування короткочасні для здійснення обстрілів нашої території. Тому казати, що вони відійшли на якусь далеку відстань, то не можна. Тому що вони постійно знаходяться в близькості для того, щоб здійснити маневр і нанести удари по наших територіях.
І ще одне запитання, пане Євгенію. А що у росіян, чи є така інформація з запасами артилерійських снарядів? Тому що доводиться чути, що у них внаслідок постійних обстрілів нашими збройними силами їхніх артилерійських складів відчувається дефіцит якраз цієї бойової одиниці. Можете це підтвердити?
Я можу сказати тільки те, що кількість обстрілів, вона час від часу зменшується. Такої інтенсивності обстрілів, як була раніше, зараз не спостерігається. Тому можна, в принципі, зробити певні висновки.
Про дефіцитність товару артилерійських снарядів у росіян. Ну що ж, звучить перспективно. Дякую, пане Євгенію, що знайшли час для включення. Євгеній Єнін, е, Єрін, перепрошую, полковник і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку у телемарафоні «Єдині новини». А далі ефір будуть підхоплювати мої колеги.